Дівчат, поки ще трошки є сонечко, <laughs> хочу вам показати цю неймовірну красу. Ці кроксики, як вони нереально переливаються. У мене тут на фоні можуть бути і собаки, і бензокоси, і голуби. Але тільки-тільки отримали, і я вам одразу показую. Дивіться, платформа. Така легесенькі, білий колір, чорний колір. Джебіці з'ємні, можете ставити собі, як вам подобається. І дуже ніжний такий цукрово-ватний колір. Переходьте за посиланням на наш сайт, обирайте. У нас дуже багато кроксів. Ми дуже любимо такі з блискітками, з камінцями крокси. Є також крокси і для діток, і для чоловіків навіть є у нас взуття дуже багато. Ось такі практичні, дуже якісні вони, красивезні. Ну і сяють вони на сонці, звичайно, нереально. Дуже круті.